Виявляється, українська пенітенціарна система лояльніша до засуджених, аніж польська. У сусідів немає амністії, тоді як в Україні востаннє на волю випускали у дві тисячі одинадцятому році.
У нас амністія періодично з рік в рік проходить, то остання амністія в Польщі була двадцять чотири роки назад.
Окрім того, у нас немає обмежень щодо листування, посилок, телефонного зв'язку. Поза законом лише мобільні. Фактично, надсилати може будь-хто, будь-що, скільки завгодно і хоч щодня. Головне, аби не зброю, наркотики, алкоголь та інші заборонені предмети. Більше того, українські засуджені мають право на так зване довгострокове побачення. Триває воно три доби. Для цього у вітчизняних виправних закладах є спеціальні кімнати на зразок готелю. Там в умовах, наближених до домашніх, відбуваються побачення із родиною.
А діти є у вас? Немає. Ну буде, що таке, що сачкуєш? Це ж перша жінка чи ні? А?
Конечно, первое.
Ну, дивіться, що ж, що ти сачкуєш?
Український досвід у цьому питанні польські колеги схвалюють.
Свидания до трех суток. В Польше таких свиданий нет. Я думаю, что это очень, очень интересно. Можно будет говорить в Польше, чтобы может, может такая система будет в Польше.
Між двома пенітенціарними системами є і спільне, і польські, і українські засуджені працюють. До слова, вітчизняні ув'язнені можуть себе реалізувати у будь-якій робітничій і навіть творчій професії. До прикладу, вироби з дерева від українських засуджених, наче бренд вітчизняної пенітенціарної системи. Іконостас Ізяславської виправної колонії номер п'ятдесят вісім засуджені робили власноруч. Іноземні колеги теж не відстають. Приміром, Мирослав Дудар привіз як сувенір серветки, які плели польські жінки-засуджені.
Это дело наших заключенных женщин.
Окремою гордістю для подільських тюремників є кінологічний центр, що знаходиться поруч із Шепетівською виправною колонією номер дев'яносто вісім. У розпліднику виховуються двадцять шість службових пси. Німецька вівчарка Есмеральда тут найдосвідченіша.
Всього двадцять шість у нас собак, дванадцять – це розшукових, дванадцять вартових, одна спеціальна по пошуку наркотичних речовин. Кожен день заступає в нас шість, сім, вісім собак по можливості як на службу.
Та, на жаль, найбільше, що поєднує дві країни, це злочини. І у нас, і в них вони однакові.
Злочини скоїли практично такі ж, і вбивства, і насильницькі, і розбої, і злочини, пов'язані з наркотиками.
Торік окружний інспекторат тюремної служби Республіки Польща в місті Бялисток і управління Державної пенітенціарної служби України в Хмельницькій області підписали угоду про співробітництво. Тоді Польщу відвідала подільська делегація. Тепер іноземних гостей зустрічала Хмельниччина.
Задача в нас одинакова, що в Польщі, що в Україні. Це забезпечення надійної охорони засуджених, наших підопічних, Ресоціалізація та виховання та перевиховання засуджених, повернення їх додому, навчання, організація праці.
Польща вважається головним адвокатом України у процесі євроінтеграції, тож поглиблювати зв'язки потрібно не тільки у торгівлі, сільському господарстві, а й розширювати співпрацю пенітенціарних систем обох країн, наголошують очільники краю.
Такая система, я думаю, что мы будем сегодня, завтра еще.
Президент нашої держави Віктор Федорович Янукович дуже гарно відзивається про допомогу Польщі, зокрема президента Броніслава Коморовського, на шляху України до євроінтеграції. Для нас принципово важливо, щоб люди, які туди попали в цю систему, коли вони вийдуть, з, відбудуть свій термін покарання, щоб вони не були чужими в нашому суспільстві.
Підпишеться угода з Євросоюзом, і номер один, навірно, для кожної людини, що людина і на волі, людина, яка попала і в заклади, які ви очолюєте, це та сама людина. Вона повинна нормально утримуватися, працювати, а саме основне, коли вона вийде звідти, вона повинна знайти своє місце в суспільстві.
Да, да, да.
В цьому варіанті те, що Європа трошки більш прийшла вперед, я думаю, що нам буде що повчитися, ви підскажете і спільно вирішимо ті проблеми, які сьогодні є.
У ході візиту польська делегація побувала у виправних закладах Ізяславщини і Шепетівщини. Цікаво, що сорокамільйонна Польща має на півсотні виправних закладів більше, ніж Україна, а от ув'язнених там навпаки менше. Однак ані польські, ані українські колонії не нагадують санаторій. Словом, грати усюди однакові. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко з Шепетівського та Ізяславського районів для інформаційного випуску.